На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь стілі в Польщі, Чи це провокація на щось інакше. Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, І може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже важливо це відео розповсюдити. Воно страшно важливе. От потім а, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю рашка їх захопити, може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить ці ситуації українцям. Розповсюдити, значить, дивіться, я бачу зараз купу новин про те, що а поляки, якби це була фура, з зерну. Тоді вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть так, полякам кажуть, і надо, хай узнають, що такі дрони. Ви що с ума сишли? Ми, якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить Польща, якщо не дай Боже. Польща взагалі не за Польща може сказати, чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут літаківці піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там Україна. І ми вам перестаємо постачати зброю, тому що ви ж бачите, дрони летять. Зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі на складах ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На, що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставлять, ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче ще зробити, понял? Тобто. А... Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілились в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи злараствувати, злорадствувати, а так і треба. Та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати це і так далі. Прийняли. Дивіться, тут арабів і так далі що тут же немає в Польщі, майже українці прийняли і роботу. Ну, розказують щось і так далі. Але працюють, живуть, і так я зараз в Польщі, Поняла? Все мені ні разу з на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Там були проблеми і так далі. Але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталось. Розсі... Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке. Треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію, ви продовжуєте допомагати. Да, дуже хірово. От купа новин у мене на столі, дуже хірово, як Польща на це все реагує. Але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, і що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто нереальних масштабів. Вони до останнього будуть підпліпідлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і вогонь четверту а, статтю, а не п'яту. Тобто, п'ята це вже де мають вписатися в драку якусь там да, друг за друга. Четверта, де вони консультують які один одного, і у них там 48 годин, щоб вияснити, що Цій Росії. Ну, а Росія по чуть-чуть собі прощупає, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх може попасти, як не може. 19 шахетів запустили, а з них тільки 4 вразили. А уявіть 150, як би було, понімаєте? Тобто, ну тут, тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз мій чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика. Вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, коротких відео інстаграм, там YouTube, TikTok і так далі, заробляти гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо. Ось нещодавно зарплати поплачили, подарунки подарували нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там будуть навчать, подивитись до чого. Інакше варіанту вас немає зі мною з нами без нас вам треба шукати онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не надо, три дня безплатно зрозуміти, як вам рухатися далі. Все, запосилаємо в шарці профіля. Далі. Дивіться. От хочуть відкинути зараз допомогу України, на це спровокувати. але я дуже надію, що Польща на це не поведеться. Що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім а, скоріше за все відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, у так рашка Калінінград, там Білорусі, отака раз тока Латвії, Литви Фінляндії немає. Поняли, ну просто немає. Їм нічого не стоїть. Потім на Польщу нападати. Ну реально погляньте карту, відкрити карту. Їм Латвію Литву забрати цього так. Понял, просто отак. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. По прекрасно розуміють, як це кончиться. Тобто, це або отак, от на хитрость на ізлом, поняли, все це брати на провокації, маніпуляції, або це вже третя світова буде. Все тобто і капець економіки всіх країн і Європі і, і Америки це буде на руку, і Китаю це буде на руку. Бо Китай прийде після цього всього і забере все, що захоче. і Америка те саме може зробити. Ситуація дуже непроста. Тут треба брати не грубо сіла, а от такими от... Маніпуляторськими якимись провокативними методами, що зі сторони Європи, що зі сторони Росії, дуже важке питання. Понятно? Дуже важке. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Запосилаємо в шапці профілі навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім папа. -па.